У столиці Кенії Найробі українські художники за допомогою свого мистецтва протистоять кремлівській пропаганді щодо військової агресії в Україні. Художники малюють мурали на стінах, а також розфарбовують мататус. Це такі кенійські громадські транспортні засоби. 22-річна Аліна Коник – одна з трьох українських художників, які працюють з кенійськими колегами в рамках цієї ініціативи.
We come here just to
Ми приїхали сюди, щоб завести нових друзів, дізнатися більше про кенійців і їхню культуру. Ну і просто для того, щоб ви зрозуміли, що українці не расисти і не нацисти. Ми такі ж люди, як і ви.
we just human as you.
У свої твори художники закладають приховані символи вільного майбутнього як для України, так і для Кенії – силу, життєстійкість та національну ідентичність.
Baada ya kuchora hizi
Цей матату буде їздити нашими дорогами, і всі його бачитимуть. Ці малюнки спонукатимуть людей дізнаватися більше, що саме відбувається в Україні. От, наприклад, я не знав, що в Україні є пшениця і кукурудза, але після цієї роботи я багато про що дізнався.
Подібні мурали вже написані в Австрії, Німеччині, Бельгії та Франції. Кенія – перша африканська країна, куди поїхали українські художники з цією місією. Проект був ініційований Українським інститутом за підтримки уряду України.
Between Ukraine and Kenya.
Посол України в Кенії Андрій Праведник каже, що Україна зацікавлена в налагодженні відносин в Африці, особливо в сфері торгівлі.
We actually planning to open additional embassies in Africa. We see a huge potential, mutually beneficial for Ukraine and African countries, because we are not going only to export our goods to Africa.
Насправді ми плануємо відкрити додаткові посольства в Африці. Ми бачимо величезний потенціал, взаємовигідний для України і африканських країн, тому що ми не тільки можемо експортувати товари в Африку, ми хочемо разом працювати і над імпортом африканських товарів.
We are going to work together and to import African goods.
Протидія Росії в Африці важлива для України, кажуть політологи, особливо через російську пропаганду, яка намагається переконати африканців, що, мовляв, у Росії не було іншого вибору, як розпочати військове вторгнення в Україну.
It is no doubt that everybody in the world today knows that Russia invaded Ukraine.
Немає сумніву, що сьогодні в світі знають, що Росія вторглася в Україну.
Now, did the Ukraine use PR enough for people who are probably not aware of what is happening there to know what happened?
Чи достатньо Україна зробила піару, щоб люди, які не знають, що там відбувається, дізналися, що сталося? Безумовно, ні.
Absolutely not.
Вторгнення Росії в Україну підірвало експорт продовольства з обох країн, що призвело до дефіциту і зростання цін у багатьох африканських країнах. Однак чимало країн Африки відмовляються засуджувати російське вторгнення через історичні або ж політичні зв'язки. Наслідки російської війни в Україні в Африці відчуваються, тож українські чиновники та дипломати на цьому ґрунті сподіваються змінити і громадську думку тутешнього населення. Юрій Мамон, Вікторія Мунга, Голос Америки.